Мене звати Юрій, я з компанії КІЙСЕРВІС. Наша компанія на ринку більше 10 років. Займаємося ремонтом побутової техніки та продажем запчастин до неї. У нас кращі ціни, у нас кращий сервіс, у нас швидка доставка та можливість замовити запчастини, яких нема в наявності, або запчастини, які дуже рідкі. У нас швидко. Прийшов, купив запчастину, випив кави, пішов радувати клієнта та заробляти гроші. Всі продають запчастини, а ми ще ремонтуємо побутову техніку. Пішли, покажу нашу майстерню. Ми виконуємо ремонт побутової техніки цілком або блочно. Ми можемо замінити підшипники в баку або відремонтувати плату керування. Якщо ви ремонтуєте техніку в гаражі, навіщо вона вам потрібна? Приходьте до нас. У нас є все. У нас є вода, у нас є інструмент, у нас є запчастини, у нас є технічна документація, поради майстрів з досвідом біля 12 років. Чекаємо на тебе в цьому місці для ремонту побутової техніки. Тут є все.